Поки наші сили оборони працюють по російській території, атакують так військові об'єкти, не енергетичні, як росіяни. У Парижі вчора завершився саміт коаліції рішучих, який за собою взяла лідерство Велика Британія та Франція. І звісно, що вже надвечір, у другій половині дня, пролунало безліч заяв із того, як відбувся цей саміт, що буде найближчим часом, які плани у Франції і Великої Британії, яке бачення і от чого очікують, зокрема, від Сполучених Штатів унаслідок так для майбутніх мирних переговорів. Що важливо зазначити, відразу президент Франції Еммануель Макрон на прес-конференції після саміту коаліції рішучих оголосив, що в Україну вирушить франко-британська місія, і вона працюватиме над посиленням української армії. Зокрема, Макрон сказав, що Україну буде відправлена така от команда для підготовки формату української армії завтрашнього дня. Додав президент Франції, що робота над потенційною відправкою так званих сил стримування в Україну триває. Ці війська потенційно мають діяти як засіб стримування у разі укладення мирної угоди між Росією та Україною. Також президент Франції відзначив, що це могли б бути сили з деяких країн-членів ЄС, які перебували би в певних стратегічних місцях в Україні. Однак дуже обережно сам Макрон говорив так офіційно на прес-конференції стосовно цих військ. А ось уже пізніше, згодом, іноземна преса дізналась деякі деталі стосовно того, про що думають, принаймні зараз наші партнери, про і так, як можуть виглядати ці війська. І от, наприклад, агентство Associated Press вчора з посиланням на неназваного французького посадовця повідомило, що Франції допускають дійсно розміщення європейських миротворчих сил в Україні, але це буде величезна відстань від фронту. І одним з варіантів є, зокрема, наприклад, розгортання цих військ уздовж лінії Дніпра. Як кажуть неназвані джерела, взагалі кошик з цих можливих варіантів, які розглядають європейські воєнноначальники, планувальники, включає дуже багато різних сценаріїв, низку цих сценаріїв, які вони якраз таки готують для того, аби презентувати лідерам держав. І один з можливих варіантів, на якому саме наполягає президент Франції, Франція, це якраз таки розгортання членами коаліції значних сил в центральній Україні, десь уздовж Дніпра, подалі від лінії фронту. Так сказав ось про це французький посадовник на умовах анонімності. Також, за його словами, серед інших можливих варіантів, які ще розглядають воєнноначальники, це також розгортання сил підтримки ще далі від фронту, не ще далі від центральної України. Тобто мова йде про крайній захід нашої країни або навіть у сусідніх державах.
Наприклад, британські офіційні особи заявили, що ці сили можуть налічувати там від 10 тисяч до 30 тисяч військовослужбовців. І це було б, за їхніми словами, значним зусиллям для країн, які скоротили свої збройні сили після холодної війни, але зараз переозброюються. А от президент Франції заявив, що пропонує, що все ж таки ці європейські сили не будуть розміщені на лінії фронту, так, і не будуть задіяні в перший день проти російських сил, а вони будуть силами, які відмовлятимуть росіян від повторного нападу і, отримуючи важливі міста, стратегічні бази, відзначатимуть чітку підтримку з боку кількох європейських урядів і союзників. Зацитую, що сказав президент Франції, каже, тож ми не на передовій, ми не йдемо воювати, але ми там, щоб гарантувати тривалий мир. Це пацифістський підхід, каже президент Франції. І ось каже, що єдині, хто б міг спровокувати в цей момент конфлікт, войовничу ситуацію, були б росіяни, якби вони знову вирішили розпочати агресію. Ось такі маємо зараз думки стосовно, власне, розгортання миротворців в Україні. Дуже маємо різні цифри стосовно того, скільки це може бути військових, де вони можуть бути розташовані. Але одне зрозуміло точно, що наразі якогось єдиного підходу і бачення о тому, як можна, так скажімо так, впровадити цю історію на території України, наразі немає. Але бачимо, що Велика Британія, Франція, великі такі, скажімо так, вболівальники цієї ідеї, вони намагаються якось врегулювати це питання. Але все ще воно стоїть на столі, як то кажуть, і конкретного рішення поки немає.
Коаліція рішучих виявляється не такою вже і рішучою. Рішучості якраз бракує от учасникам цієї коаліції. І коли ми читаємо ті підсумки вчорашнього саміту, які були вже фактично опубліковані і проаналізовані, то зрозуміло, що більше там пунктів того, про що не домовилися учасники цього саміту, де немає консенсусу, де немає одностайності і згоди, аніж тих пунктів, де такий консенсус і така згода існують.
Так.
І одну, наприклад, можемо дійсно по пунктах це розкласти. Ми бачимо, що, наприклад, сили підтримки гарантій безпеки все ще на стадії планування, тобто плану, як вони працюватимуть далі, немає. Ці сили не будуть миротворчими в класичному розумінні слова. І знову цей пункт містить заперечну частку «не». Не будуть миротворчими силами в класичному розумінні цього слова, а тоді якими будуть, ніхто сказати не може. Цей контингент не буде розташований вздовж лінії зіткнення. Справді йдуть дебати, чи на Дніпрі розташувати ці сили, чи ще далі. Взагалі, коли вже звучить думка про те, що в сусідніх державах можуть бути розташовані ці миротворці, це крім якоїсь саркастичної посмішки, нічого іншого і викликати не може. Бо це, напевно, вперше в історії будуть такі миротворці існувати, які будуть базуватися навіть не на території конфлікту, а десь у сусідніх, захищених парасолькою НАТО країнах. Зовсім абсолютно жалюгідно. Я тут іншої характеристики, іншої реакції не маю на цей пункт. В, значить, цьому контингенті візьмуть участь кілька країн на чолі з Британією і Францією. Ну, гаразд, ми вже принаймні в рушіях цього процесу визначилися, хто лідери, хто за собою намагається вести інших, але тих охочих не так багато. Ну і немає повного консенсусу усіх учасників саміту щодо участі в контингенті. Це не означає, що цього не зможуть зробити бажаючі. Тобто, по суті, формат відкритий, хто хоче, може приєднуватися, але тривають перемовини різноманітні. Ну і також важливо відзначити, що вчора учасники саміту, європейські представники урядів і структур Європейського Союзу погодилися стосовно того, що проти Росії не можна зараз послаблювати санкції. Це важливо, це публічна позиція була озвучена, і фактично це реакція на ті спроби промацування ситуації з боку адміністрації Трампа, де говорять в медіа і представники трампійського оточення стосовно можливого зняття послаблення санкцій проти Росії, якщо Росія себе буде добре поводити. Як себе Росія поводить, ми бачимо на прикладі того ж таки Херсона чи атаки сьогоднішньої по Полтаві, по Запоріжжю, шахедами, обстріли, різноманітні удари по цивільних, вбивство цивільних, яке продовжується. От чи це достатньо для Америки, аби послабити санкції проти Росії, чи Росія ще більше має вбивати українців, щоб Трамп ще краще ставився до Путіна? Це питання відкрите абсолютно, але поки що абсолютно, ну, Трамп і його соратники виглядають повними дилетантами, яких Росія обігрує на дипломатичному полі. В одні ворота абсолютно обігрує. Це розгром Трампа і це його фіаско дипломатичне, і воно з кожним днем стає все, все очевиднішим. Ну, тим часом ми бачимо, що, знову ж таки, серед позитивних підсумків Парижа вчора і цього саміту, який там відбувся, це, знову ж таки, нові пакети оборонної допомоги для України, це зобов'язання і далі принципово Україну системно підтримувати у виробництві зброї, у передачі різних систем озброєння. Це, ну, той фактично такий практичний мінімум, який ми маємо від цього саміту. Ну і знову ж таки поговорили про те, як далі бути із врегулюванням ситуації, але тут явно немає єдиного бачення. Джорджа Мелоні, якраз прем'єр-міністерка Італії, яка виступає за невідправку італійських військ в Україну, тобто вважає, що не можна італійських військових залучати до цього контингенту, все ж закликала до участі Сполучених Штатів Америки на наступному саміті так званої коаліції рішучих, адже без Сполучених Штатів важко досягти дійсно дієвих рішень стосовно врегулювання конфлікту і припинення війни та досягнення миру в Україні. На думку Мелоні, зрештою, Мелоні близька до Трампа Чисто емоційно і за поглядами, і в них є контакт особистісний. Тож така заява Мелоні, напевно, все ж таки абсолютно корисна, конструктивна. Це та політикиня європейська, яка може знайти підхід до адміністрації американського президента. І знову ж таки запрошення з боку італійської прем'єр-міністерки американців є тут абсолютно, абсолютно не зайвим. Ну от, в принципі, так можна підсумувати те, що в Парижі відбувалося. Окремо говорили також на прес-конференціях із Володимиром Зеленським журналісти про угоду про мінеральні ресурси зі Сполученими Штатами, яка вочевидь заходить у глухий кут, і так може статися, що Україна не підпише жодної угоди зі Сполученими Штатами про корисні копалини. Але це велика тема, яку, я думаю, ми розберемо вже за кілька хвилин наступної ефірної години.
Так що також що важливо зазначити, вчора коаліція рішучих дуже активно обговорювали присутність Сполучених Штатів, дійсно, як і в силах гарантування в Україні, так і в тому, щоб Сполучені Штати долучити до наступних самітів і таке інше. І от, зокрема, британський прем'єр-міністр Кір Стармер вважає, що формат розгортання західного будь-якого контингенту в Україні, який готує коаліція рішучих, не обійдеться ніяк без залученості Сполучених Штатів Америки. Стармер заявив, що Британія та Франція на саміті дійсно взяла на себе координацію цих зусиль зі створення майбутніх сил гарантування. І ця сила покладена стримувати, щоб дати зрозуміти Путіну, що ця угода буде захищена. І це, на мою думку, найкраще її описує, каже британський прем'єр. Однак він додав, що насправді це відбувається на знак визнання того, що ми також потребуємо участі Сполучених Штатів у цій справі. Тобто без Трампа, грубо кажучи, і без Штатів не обійдеться. За словами Стармера, знову ж таки, у плануванні сил гарантування взагалі залучені 200 представників з 30 країн, але він відмовився розкривати подробиці, крім того, що різні планувальники обговорюють питання контролю в повітрі, на землі та на морі. І знову ж таки декілька разів наголосив на тому, що дуже важливо для того, аби таки ця історія спрацювала, щоб були залучені Сполучені Штати Америки. Ось, і сподівається, що все ж таки найближчим часом від американців отримаємо зелене світло, і тоді так залучення сил гарантування в Україні стане реальним. Ну і важливо також, що і Зеленський сам також згадував про Сполучені Штати, звісно, що і говорив про те, що він бачить саме Сполучені Штати у гарантіях безпеки для України. Каже, що Україна ще не обговорювала, скажімо так, зі Штатами формат участі останніх у потенційному механізмі гарантування миру, але він може передбачати підтримку протиповітряної оборони, до прикладу. І от Зеленський говорив про те, що Україна дуже підтримує Штати, те, щоб Штати були учасниками, і це потрібно так для гарантування миру, але, зокрема, від присутності Штатів і залежить присутність європейських військ. І от Штати може найбільше долучитися саме допомогою захисту українського неба, зокрема саме патріотами і насамсами, які дуже потрібні для України для того, аби захистити наше небо від ударів російських окупантів. Тому ось такі от попередні підсумки зустрічі у Парижі. Було доволі таки активно, але бачимо, що роботи ще достатньо.